Росія переобладнує цивільний аеропорт у Керчі під військові потреби. Документи оприлюднили Радіо Свобода та естонське видання «Делфі». За даними супутникових знімків, на території летовища з'явилися укриття, які можуть ховати ударні дрони, зокрема шахеди або елементи протиповітряної оборони. Також фіксують можливі позиції для ЗРК зенітно-ракетних комплексів. Сам аеропорт, як з'ясувалося, ще у березні 2025 року передали під контроль російського Міноборони, але без публічних заяв. Авіаексперти кажуть, його готують для ударів по Україні. НАТО розширює супутникову систему з покращеним штучним інтелектом для моніторингу переміщень російських військ, включаючи військову діяльність в Україні та вздовж кордонів Росії зі східноєвропейськими країнами. Про це повідомив командувач НАТО з питань концепції та трансформації адмірал П'єр Ванд'є. Він додав, що новітні технології дозволять Альянсу контролювати величезні території і спостерігати за маневрами, переміщенням військ та бойовими операціями. Новий проєкт матиме назву «Сінбат». Розробляти цю систему космічного спостереження НАТО почало ще у 2022 році. «Сінбат» – лише перший етап. Повне розгортання нової розвідувальної системи очікується у січні 2026 року.